Підлітковий вік – це час змін, відкриттів та викликів. Нові зобов'язання, школа, соціальні відносини, переїзд до нової країни – все це може викликати стрес. Але немає причин для паніки, адже саме в цей час формуються навички емоційного інтелекту, які будуть супроводжувати дитину протягом усього життя. Секрет успіху – навчити дитину розпізнавати власні емоції, знаходити способи заспокоєння та боротьби з негативними думками. Ці навички не лише допоможуть впоратися з повсякденними викликами, але й розвинуть впевненість, адаптативність та краще розуміння себе. Наші експерти в Академії бізнесу для підлітків не тільки навчають підприємництву, але й допомагають підліткам освоїти техніки боротьби зі стресом та емоціями. Разом ми будуємо міцний фундамент для майбутнього. Якщо ви хотіли б записати вашу дитину до Академії бізнесу для підлітків, залишайте плюс в коментарях, а ми повідомимо, коли відбудеться наступний демонстраційний безкоштовний урок.